До речі, Rolls-Royce і Mercedes Хомутинніка, про які ми говорили на початку цього сюжету, зареєстровані на дві його компанії «Опкофрут» та УІК. До 2022 року обидві компанії були приспаними. Там не проводилось жодних операцій і діяли вони винятково на папері. Але тільки-но бенефіціар фірми Віталій Хомутиннік виїхав за кордон, компанії різко ожили, схоже для того, аби стати посередниками в схемах виведення коштів. Rolls-Royce придбали у вересні 2024 року, але купівлю здійснили не одразу. Суму розбили на два платежі – 10 мільйонів у 2023 році і майже 13 в 2024. Навряд це просто аванс і розрахунок. Припускаємо, що величезну суму розділили або для приховування реальної вартості та уникнення контролю з боку відповідних органів, або через можливі обмеження в ліквідності. Та звідки у компанії, що спала, з'явилися кошти на дороговартісну покупку? До 2023 року Опкофрут була в мінусах, однак протягом року набула непоганого фінансово-майнового стану – 149 мільйонів на початок року і 83 мільйона в кінці. Це, можливо, вдалося зробити штучно за рахунок високої дебіторки, що з'явилася наприкінці 2021 року. І вона не співставна з активами компанії, що може свідчити про штучне завищення фінпоказників або ж про схему виведення коштів під виглядом